Kingdom Come Deliverance 2 має всі шанси потрапити до книги рекордів Гіннеса. XDefiant в повній сраці, а Star Wars Outlaws ще не в повній, але до неї наближається. Коли вийде PlayStation 5 Pro і що там не так з шутером Concord? З'явилася свіжа інформація по Stalker 2. І чому китайська Black Myth Wukong досі не вийшла на консолях Xbox? Про це і не лише про це ми сьогодні з вами поговоримо в цьому вже 109-му новинному дайджесті. Я вас всіх щиро вітаю, мої любі глядачі. Ви на моєму русофобському ігровому каналі eternalplayua і коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо вам сподобається мій контент, тоді не забувайте підписатися на цей канал, увімкнути дзвоник, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Ну і обов'язково протиснути ваші козацькі вподобаєчки та написати коментар для кращого просування відео алгоритмами Ютуба, щоб його могли побачити ще більше справжніх українських геймерів. Можете підтримати мене фінансово, якщо у вас є бажання і можливість. Не забувайте за підтримку нашого війська, приймайте участь у будь-яких зборах, яким довіряєте. І навіть ваші 3 гривні допомагають знищувати бруднодупи, збіговисько мародерів, вбивці, гвалтівників, які приперлися на нашу землю. Сподіваюсь, ви вже вмостилися зручно або додали гучності на своєму гаджеті, якщо мене просто слухаєте. Давайте вже будемо починати. Приємного! Середньовічна RPG Kingdom Come Deliverance 2, яку без перебільшення чекають мільйони гравців, може встановити світовий рекорд і потрапити до книги рекордів Гіннеса, змістивши з лідерів Baldur's Gate 3. А справа в тому, що друга частина гри налічує у своєму сценарії 2 мільйони 200 тисяч слів. Про це повідомили представники Warhorse Studios, режисер і головний сценарист Даніель Вавра разом з провідним дизайнером Прокопом Їрсою. 2,2 мільйона слів – це приблизно 11 тисяч сторінок друкованого тексту. Для порівняння вони наводять приклад першої частини Kingdom Come, в якій був лише 1 мільйон слів. Також відомо, що сценарій третього Відьмака був на 4 тисячах сторінок, а Red Dead Redemption 2 на 2 тисячах. Даніель Вавра також зазначив, що за його підрахунками монтаж сценарної роботи можна порівняти з 25 романами середньої тривалості або з сотнею сценаріїв для звичайного двогодинного фільму. І це дійсно вражаючий результат, шановні. Це змушує мене ще раз подякувати розробникам та видавцю, що підготували для нас український текстовий переклад цієї чудової рольовки. Тепер можна розуміти, скільки важкої кропіткої роботи було пророблено локалізаторами. Реліз Kingdom Come Deliverance 2 відбудеться 11 лютого наступного року на PlayStation 5, Xbox Series і ПК.
Нові деталі про майбутній український шутер Stalker 2 Heart of Chornobyl з'являються ледве не щодня, тому я вам розповім все, що мені вдалося дізнатися станом на 3 вересня. Почнемо з того, що журналісти WCCF Tech в рамках ігрової виставки Gamescom 2024 взяли інтерв'ю у провідного продюсера гри Слави Лук'яненко та піар-менеджера Захара Бочарова. Говорили багато, тому я в стислому форматі розповім найголовніше. Як ми з вами вже знаємо, в новому Сталкері буде три кінцівки, які можна буде побачити, пройшовши гру тричі і приймаючи інші рішення під час нової подорожі. Саме проходження займатиме приблизно від 25 до 40 годин, але ж знову таки, як наголошують автори проєкту, побачити весь контент за одне проходження неможливо, як втім і в будь-якій грі з відкритим світом. Розробники врахували всі недоліки з минулорічного Gamescom, зібравши докупи думки геймерів та експертів, і з того часу внесли дуже багато змін в іграшку, зокрема підкоригували поведінку NPC та загалом покращили роботу штучного інтелекту, покращили систему діалогів та багато чого іншого, що і призвело до вимушеного переносу іграшки. Представники студії, як вони наголошують, самі не раді переносам гри і вважають їх абсолютно невигідним фінансовим рішенням, оскільки штат співробітників студії налічує 460 спеціалістів і сплачувати їм заробітну платню дуже дорого, і під час незапланованих переносів ці витрати зростають. Торкаючись окремо штучного інтелекту, керманичі студії розповіли, що їхня система Alive 2.0 гарантуватиме, що в зоні постійно відбуватимуться несподівані унікальні згенеровані випадковим чином події, які будуть враховувати останні дії та місце розташування гравця. Автори привели навіть приклад. NPC можуть знайти аномалію, підійти до неї і почати битися один з одним. Потім підійде ще один NPC і підключиться до бійки, і його буде, наприклад, вбито. Або події розгортатимуться зовсім іншим унікальним чином. Розробники обіцяють повну підтримку користувацьких модифікацій, бо вважають, що саме зацікавлене ком'юніті надало популярності першої частини гри, яка не згасає вже протягом 15 років. Але інструмент для модів буде доданий згодом після релізу гри. Студія має плани на випуск двох сюжетних доповнень, але спочатку мають з'явитися кілька безкоштовних оновлень, які, окрім того, що вирішать проблеми з багами та помилками, які віднайдуть гравці, ще й додадуть новий безкоштовний контент. Компанія Microsoft активно допомагає в роботі над грою, але вони не є видавцем і не нав'язують творцям свою думку. І GSC Game World самостійно ухвалюють рішення, що їм робити, а що ні. Тоді, вибачте, я встромлю свої 5 шагів з вашого дозволу. Якого ж тоді біса в грі досі є російська локалізація, якщо Microsoft на вас не тисне? Приберіть її до бісової матері, і ми з вами разом будемо насолоджуватися відлітаючими на орбіту Юпітера сраками московитів. Це буде просто Епічне явище, я вас запевняю. Якщо підсумувати, майки лише допомагають оптимізувати гру для власних консолей. І все. Окей, потім до цього повернемось ще. А зараз про ПК-версію. Власники комп'ютерів отримують підтримку Nvidia DLSS і, увага, програмне трасування променів. А апаратне трасування поки що перебуває на етапі тестування, що особисто для мене не є дивним, бо карти AMD, м'яко кажучи, не дуже добре працюють з променями. І як відомо, на консолях стоять чіпи, які робила червона компанія. Так от творці обіцяють, що вони спробують встигнути до релізу додати цю функцію. А тепер найцікавіше і те, від чого вибухнули вже дупи у певної частки власників консолей Xbox Series S. А більшість блогерів миттєво підхопили цю тему і вирішили терміново хайпанути на цьому, поки не пізно. Так от справа в тім, що на старшій консолі Xbox Series X все ж буде два режими графічних налаштувань зі зниженими графічними параметрами та роздільною здатністю, але в 60 кадрах на секунду, і з усіма графічними штуками та в 4К, але в 30 FPS. А от з Xbox Series S, за словами творців, все набагато складніше. Вони все ще працюють над оптимізацією гри для слабшого заліза, і поки що їм вдалося досягти рівня 25 кадрів на секунду. Після чого Слава Лук'яненка зробив пост в X і наголосив на тому, що він обмовився від втоми, і насправді це лише просадки до 25 кадрів в певних локаціях. Над усуненням цих проблем і працюють зараз фахівці студії. А загалом гра працює в середньому в 34-36 FPS. Сподіваюсь, що так воно і є, бо грати в 25 FPS таке собі задоволення, якщо відверто. Також невідомо, чи буде вибір між графічними режимами на молодшій приставці. Я вважаю, що ні, тут хоч би один працював нормально. Тому, шановні гайпожери, не треба розганяти зраду, все буде добре. Творці Сталкера також оголосили, що в грі не буде відвертої русофобії та відкритої агресії до Московії, а відбуватиметься лише популяризація української культури, і таким чином розробники хочуть битися на культурному фронті. А шкода, було б доречним, мені здається, зробити зомбаків з буквами Z на шевронах або на лобах, краще всього. У плоті зробити пику Лаврова, контролер має бути схожим на Скабєєву чи на солов'їний помет, а на стінах має бути написано «Путін хуйло» та інші цікаві речі. Як ви вважаєте? Сподіваюсь, коли вийде інструментарій для модів, ми щось схоже обов'язково побачимо від наших ентузіастів. Я вже припускав, що в Ubisoft працює московит, який хоче знищити компанію. Так от я думаю, може їм ще й наврочили, бо останні кілька років у них майже не виходять гідні проєкти, які б набирали відповідної популярності.
Останній Асасин таке. Вибач, господи, Skull and Bones взагалі краще не пригадувати. З ремейком Принца Персія теж якісь проблеми. А Аватар, не дивлячись на купу вкладених грошей, вийшов якийсь ніякий. А от тепер в цей перелік потрапляє проєкт, на який французький видавець покладав так багато надій. Це Star Wars Outlaws. В одному з минулих випусків ігрових новин я вам розповідав, що журналісти, які отримали гру заздалегідь до релізу, залишили дуже стримані відгуки на агрегаторах. Мабуть, юбіки їх попросили не дуже наїжджати на їхній шедевр, або біс його знає, як воно там було. Але гравці, які вже 30 серпня почали грати в гру, були непохитними. На жаль, забавка не вийшла в стімі, тому насолоджуватися коментарями можна лише на Metacritic та інших майданчиках, на яких немає такої концентрації відгуків, як в магазині Габена. Тим не менш, картина складається доволі зрозумілою. В середньому по всіх платформах більше половини відгуків негативні. Гру лають за нудний сюжет, за відсутність обіцяної свободи, бо в наявності маються місії, які треба проходити лише так, як цього хотіли автори гри. Незадоволені гравці застарілими механіками, огидною лицьовою анімацією, яку так і не пофіксили після того, як на неї звернули увагу тестувальники заздалегідь до релізу. Гра, до речі, побудована на рушії Snowdrop, як і вже згаданий мною Avatar Frontiers of Pandora. Друга частина геймерів в цілому задоволені проєктом і кажуть, що від нього навіть можна отримати певне задоволення. Але майже всі без виключення жаліються на величезну кількість багів і рекомендують купувати проєкт лише за знижками, і коли розробники виправлять всі недоліки технічного характеру. Експерти з Digital Foundry, до речі, теж розібрали технічний стан проєкту, але на консолях PlayStation 5 та Xbox Series. Якщо стисло, то в режимі продуктивності гра працює в 60 кадрів на секунду, але для рендерингу картинки використовується FSR, який апскейлить зображення з роздільної здатності 720p до Full HD. Якість такого скейлу, як ви розумієте, не дуже. Окрім цього, FSR працює дуже погано і створює величезну кількість графічних артефактів. Якщо грати в режимі якість, то картинка масштабується приблизно з роздільної здатності 2К до 4К, але працює проєкт лише в 30 FPS. Але навіть при таких умовах в певних місцях є просадки кадрової частоти. Коротше, жахіття якесь. Але це ще не все. Пам'ятаєте такий умовно безкоштовний шутер xdefiant, який зліпили ті самі юбіки? І коли більшість блогерів прогнозували йому швидку смерть, то ці чудові люди не помилилися. На самому початку в гру зіграли понад 8 мільйонів гравців, але зараз все не так райдужно, як очікувалося, і забавка дуже швидко втрачає онлайн. Відомий інсайдер і журналіст Том Хендерсон повідомляє, що головний офіс компанії поставив студії Ubisoft Сан-Франциско дедлайн до кінця третього сезону гри. Вони мають покращити показники онлайну, бо інакше підтримка проєкту може бути припинена. Джерела інсайдера повідомляють, що зараз онлайн xdefiant не перевищує 20 тисяч одночасних гравців на всіх платформах. Тож подивимось, що буде з цим шматком коду, коли 25 Жовтня вийде нова частина Call of Duty, яка буде доступна в Game Pass. Якщо юбісофтівський виріб протримався хоча б 3 місяці, бо він безкоштовний, то шутер Concord від Sony, який вийшов на PlayStation 5 та ПК, обісрався прямо на релізі. За майже 2 тижні його існування він продався накладом трохи більше за 25 тисяч копій на обох платформах. Піковий онлайн з дня релізу склав 697 гравців, а на день створення цього відео в шута на стрімі грали менше 50 геймерів. Уявляю, як там чудово підбираються катки. Такого жахливого результату не очікував ніхто. І Concord став найпровальнішим релізом за всю історію ігрового бізнесу Sony. Аналітики вбачають, що проєкт провалився в першу чергу через реєстрацію PSN аккаунту і недоступність гри у великій кількості країн. І спеціалісти вважають, що Sony можуть ще зробити гру умовно безкоштовною та спробувати врятувати ситуацію. До речі, ціна в українському сегменті Steam складає аж 1200 гривень. Рейтинг від користувачів на Metacritic не сягнув 2 балів, а представники медіа залишили лише 62. Спекуляції щодо нової поліпшеної PlayStation 5 вже давно блукають мережею, і я зараз з вами поділюся черговими непідтвердженими даними. За джерелами інсайдера та журналіста Джефа Граба, Sony може випустити PlayStation 5 Pro, а за його словами саме так називатиметься новий пристрій, вже наприкінці поточного року. А анонсувати може на майбутній ігровій презентації State of Play, яка відбудеться у вересні. Але інсайдер не впевнений, що анонс консолі відбудеться саме таким чином, і можливо Sony вирішать провести спеціальну окрему презентацію, яка буде присвячена новій приставці. Видання Dealabs Magazine навіть опублікували приблизний ескіз того, який матиме вигляд прошка. Вона дуже схожа на Slim-версію, але матиме три лінії на бокових панелях. І, ймовірно, панелі та Blu-ray привід будуть зворотньо сумісними зі слімкою. Том Гендерсон, в свою чергу, каже, що найголовнішою фічею нової консолі буде унікальна технологія масштабування зображення, яку розробили самі Sony. Це буде щось на кшталт DLSS чи FSR, тільки від Sony. В технології використовуватиметься машинне навчання для покращення зображення та підвищення продуктивності ігор. А тепер поговоримо про гру, яку роблять московицькі союзнички з Китаю. Екшен RPG від товаришей Black Myth Wukong на подив виявився доволі популярним і досяг позначки в 10 мільйонів проданих копій лише за трохи більше ніж 20 днів після релізу. Але зараз ігрова спільнота разом з журналістами ламають голову, чому все ж таки цей шедевр не вийшов на консолях Xbox Series. Спочатку представники лавочки Game Science, які робили гру, повідомили, що мають технічні негаразди з портуванням гри на зелені консолі. На минулому тижні журналіст видання Forbes Пол Тасі підтвердив, що проблемою є саме технічний бік питання, А точніше, в цьому винна політика Microsoft, яка не дозволяє випускати гру на старші, більш потужні консолі окремо. Кожен проєкт має виходити і на Series S також. Якщо не вдається адаптувати забавку під менш потужний пристрій, тоді або реліз переноситься, або скасовується взагалі. За кілька днів цей самий Пол спростував власні слова і почав проштовхувати ідею, що його перевірені джерела, тобто можливо припустити, що в минулий раз джерела були не дуже такі і надійні, повідомили, що комуністична контора Game Science вирішили кинути Microsoft і під ковдрою тихесенько уклали ексклюзивну угоду з Sony. І наразі невідомо, на яких умовах Wukong залишатиметься на PlayStation 5, чи тимчасово, чи ексклюзивність буде постійною. Якщо пригадати останні слова представників Microsoft, які стосувалися цього проєкту, то вони дуже слизько повідомили, що, цитата, «ми не можемо коментувати угоди, укладені нашими партнерами з іншими платформовиробниками», кінець цитати. Тобто вони були в курсі, що китайські потвори могли укласти угоду з Sony в останній момент і кинути американську корпорацію зла. Не те, щоб я прямо дуже переймався цим, але якщо всі будують якісь теорії змови, то, мабуть, і ми з вами можемо щось припустити і зробити певні власні висновки, маючи на увазі ту інформацію, яка вже блукає мережею. Перше, те, що китайці з величезним задоволенням могли забити болта на американців, цілком імовірно. Причини дві. Або це було зроблено за вказівкою комуністичного терористичного режиму, який допомагає вбивати московитам наших людей в Україні, або Game Science відчули запах грошей і вирішили зробити бабла швидесенько і не чекати, поки гра отримає популярність. І від суми, яку запропонували японці, китайські жлоби відмовитися не змогли. А от вийти і публічно оголосити, що ми скоти кинули Microsoft, якось сикотно. Такий самий сикливий на як і на болотах. Насрали, а зізнатись не можуть. Ось хто в них справжні брати. Друге. На скасування чи відкладення релізу Wukong на Xbox дійсно винна політика Microsoft, яка вже вдруге за невеликий проміжок часу дає мега негативний ефект. Вперше вони обісралися, коли виходив Baldur's Gate 3. Розробники з Larian так само довгий час не могли адаптувати гру під молодшу консоль. І за підсумком їм довелося видалити певний функціонал з гри, наприклад, split screen, щоб вона могла коректно працювати на слабшому залізі. Вся ця ситуація призвела до втрати величезних грошей, бо гра не вийшла вчасно, тобто хіт було втрачено. Схожа проблема проглядається і з цим проєктом, який неочікувано став хітом. І Microsoft знову просрали реліз на своїх пристроях. Відверто варто зазначити, що хітом це творіння стало тільки завдяки тому, що самі китайці накинулися на нього як комахи на дохлого кацапа і купили величезну кількість копій, тобто підтримали національного виробника. Повертаючись до майків, компанія вирішила не оголошувати публічно, що вони обісралися в черговий раз, і не коментувати ситуацію навколо Wukong. Так само мовчить і Sony, і китайська лавочка. Всі мовчать, нічого не відомо.
А на цьому вже, мабуть, все. Буду згортати своє відео. На цьому тижні, я сподіваюся, ще побачимось. Підписуйтесь, протискайте вподобайки та пишіть коментарі для кращого просування українськомовного контенту на теренах Ютуба та вмикайте дзвоник, щоб не пропустити нове цікаве відео. Підтримуйте наше військо будь-якими сумами і допомагайте цим незламним і героїчним людям чорноземити окупантів та звільняти нашу святу землю від цього біосміття, яке прилізло з московських боліт. Я буду вдячним за фінансову підтримку і моєї творчості, але тут, як вже кажуть, за бажанням та можливістю. Покликання, банка або спонсорство, як вам буде зручно. Дякую. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!